Впевненість в собі – це один з елементів щастя. І в цьому відео я поділюсь своїм секретним заняттям, яке допомагає мені ростити впевненість в собі і просто класно проводити час. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог, і мій шлях почався 6-5 років назад, професійний шлях з ведення блогу. І саме це заняття стало моїм ключем до впевненості. Про сором за те, що ви говорите, ми поговоримо з вами в окремому відео, а в цьому відео поговоримо про сором за те, як ви виходите на фото, відео, тому що моїм ключем до впевненості стали фотосесії.
Мій шлях до впевненості почався з блогу, коли я почала ділитись своїми фото та відео. Спочатку мені було дуже соромно, не подобалось те, що виходило. Я продовжувала, але закидувала постинг, бо відчуття сорому накривало. А потім я почала робити з сестрою фотосесії. Ми красиво вдягались, придумували ідеї, а потім фотографували одна одну. В перший рік мого активного ведення блогу ми зробили близько 10 фотосесій. Найпростіших, з того, що було. Сам процес мене захоплював, було відчуття гри. І саме тоді я зрозуміла, що відчуття процесу, відчуття гри найважливіше для будь-якого класного результату.
Такі фотосесії можуть займати 2-3 години, і ти так відключаєшся від всього світу і погружаєшся в цей процес. І ще бонус: у тебе є фото, відео для твого блогу. Перші фотки, це такий лайфхак, вони виходять не дуже, але потім ти так розумієш, що тобі треба знімати, і виходить прямо кайф.
Найкращий результат приходить, коли ти захоплені. Так зі всім. Вибудувати кадр, спеціально вдягнутись, продумати образи, локації, виділити час. Виділити час для себе, для свого проявлення в світ. З кожним відео, фото ви будете більш впевнені в кадрі, більш впевнені в житті.
Дискомфортно, це що значить?
Дискомфорт відчуваєте?
А чого дискомфортно?
Ви будете бачити себе зі сторони, і з кожним разом у вас буде виходити краще, повірте мені. Поділюсь з вами рецептом моєї фотосесії для впевненості. Перше. Камера не важлива. Беріть будь-яку камеру, яка вміє фотографувати. iPhone, Android, можливо, у вас є фотоапарат. Друге. Робіть ці фотографії якомога частіше. Плануйте фотозйомки кожного місяця. Якщо можете частіше, робіть частіше.
Світло з'явилося.
У нас трошки глумі фотосесія вийшла, але от зараз сонечко, і я сподіваюся, що ми зможемо зробити наші найкращі фотки з платтям.
Робіть зйомки та фотосесії самі.
Останній образ.
Так ви більше вникаєте в процес і більше проявляєте творчості. Четверте. Надихайтесь фото з Пінтересту. Зберігайте картинки, які хочете повторити, та втілюйте їх в життя. І п'яте. Діліться ними в блозі. Мені буде дуже цікаво побачити, які фото створюєте ви, і почути, чи додають вони вам впевненості.
Що, це останні кадри з камери. У нас закінчується вже плівка. І я сподіваюся, що там дуже все класно вийшло. Ще сестра останній образ вдягає, а мій останній образ вже на мені. Побачимось в наступному відео.
А для тих, хто залишився, лайфхак з пляшкою з вина. Берете пляшку, накладаєте на камеру, і вона вам робить розфокус. І дивіться, які гарні кадри.